Вітаю вас на каналі Просто Смачно. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачний курячий суп з консервованим горошком та яйцями. Такий суп точно сподобається всім. Для його приготування потрібно мати пів кілограма курячого філе або стегна, триста вісімдесят грамів горошка консервованого зеленого, два яйця, одна цибулина десь на сто грамів, одна морквина на сто грамів, три-чотири картоплини вагою чотириста грамів та різноманітні спеції за смаком. В першу чергу готуємо яйця. Опускаємо їх у воду і чекаємо, поки вона закипить. Тепер варимо їх не менше десяти хвилин. Те саме треба зробити і з куркою. Ретельно вимиваємо м'ясо, заливаємо його двома літрами води та доводимо до кипіння. Не забуваємо зняти піну. Варимо до готовності приблизно сорок хвилин. В цей час займемося нарізкою овочів. Чистимо цибулю та швиденько нарізаємо невеличкими кубиками. Чистимо моркву. Натираємо на великій тертці. У сковорідці розігріваємо олію, відправляємо туди цибулю та смажимо її до прозорості приблизно три-чотири хвилини, постійно помішуючи. Додаємо в сковорідку моркву і обсмажуємо ще п'ять-сім хвилин або до м'якості моркви. Подобаються тобі такі відео? Тоді став вподобайку та підпишись на канал. Це мотивує мене і далі знімати смачненькі рецепти. Також в коментарях можна писати свій улюблений рецепт. Хто зна, може саме він потрапить в наступне відео. Чистимо картоплю. Ріжемо тонкими брусочками. З бульйону дістаємо м'ясо та охолоджуємо його. У киплячий бульйон додаємо картоплю та варимо приблизно п'ятнадцять хвилин. Коли картопля стане м'якою, додаємо в кастрюлю вміст сковорідки.
М'ясо розділяємо на волокна або ріжемо на невеличкі шматочки та додаємо його до нашого супу. Додаємо до супу баночку зеленого горошка разом з маринадом. Чистимо курячі яйця. Якщо вони з магазину, то з цим не виникне проблеми. А от якщо домашні, то доведеться докласти зусиль. Натираємо яйця на мілкій тертці. На цьому етапі також додаємо наші спеції, сіль та перець. Перемішуємо і додаємо натерті яйця. Варимо ще кілька хвилин і вимикаємо. Даємо супу настоятися п'ять-десять хвилин. Курячий суп з консервованим горошком та яйцями готовий. Можна розливати по тарілках та куштувати. Смачного! Дякую за перегляд! Віддячити мені можеш, підписавшись на канал та написавши коментар. Також ви можете переглянути одне з запропонованих відео. До наступного понеділка!